В селі вже давно не було спокою. Кури зникали, худоба знаходилася висмоктане, а ночами по хатах ходив страх. Усі шепотіли: це вона, чупакабра. Чоловіки зібралися і вирішили, що цієї ночі все має закінчитися. П'ятеро чоловіків у старих куртках і чоботях вийшли на околицю. В руках рушниці, ліхтарі, навіть вила. Їхні обличчя були напружені, але очі світилися рішучістю. Вони знали, або переможуть, або більше не повернуться додому. Ніч була густою, як дим. Кожен крок лунав гучніше, ніж удень, серце калатало. Собаки позаду скавчали і відчували щось попереду. Раптом рух, тінь, що ковзнула між соснами, очі жовті, немов жарини. "Там!" – крикнув один з чоловіків. Постріл розірвав тишу, ліхтар впав на землю, і в світлі всі побачили потвору. Хутряна, зігнута, худа, зуби як гострі уламки каміння. Вона й заревіла, й кинулася вперед. Собаки завили й загарчали, рушниці загриміли, але істота зникла в темряві, залишивши позаду лише слід і запах гнилі. Коли група рушила далі, помітили: одного немає. Тихого рибалки Івана. Його крик лунав із глибини лісу, але потім стих, мов нічого й не було. І всі зрозуміли: Іван більше не повернеться. Раптом між деревами виринула стара закинута хатина, вікна вибиті, дах просів. Але всередині було світло. Чоловіки підійшли, і саме там на них чекала вона. Чупакабра сиділа, мов господиня, її очі світилися з кутка. Стрілянина, крики, деревина тріщала. Один мисливець кинув у хатину гасову лампу, і полум'я охопило все. З вогню вирвалася постать, що ревіла, немов тисяча тварин одночасно. Чоловіки впали на землю, затуливши вуха. Полум'я зжерло хатину. Ліс освітило вогнем. І ніч знову стала тихою. Вижило лише троє. Вони повернулися в село під світанок, мов тіні колишніх себе. Сподобалась історія? Постав лайк і підпишись. Дякую.